Це один день зі мною. Так, це вона. От, будь ласка, вулиця Вокзальна. Наш таунхаус не весь згорів. Проїхатися на трамвайчику з Пущі до Києва. Вітаю, друзі! Сьогодні 6 листопада 2024 року і це один день зі мною. Сьогодні я планую поїхати в Бучу до своєї сімейної лікарки. Також хочу заїхати в місце, де був наш дім, а також трошки прогулятися. І хочу взяти вас з собою. Сподіваюся, такий формат буде вам цікавим. Зараз ранок, на дворі дуже холодно, і я їду до метро, а потім мене в Бучу відвезе моя подружка. Ми з нею домовилися, вона там живе. Так що погнали! Так, це вона. Вона мені махає. Ми по цій дорозі їздили скільки? Ну, 2,5 роки, але я вже так давно не була тут. Ну, тут в Горінці все стоїть так, як було.
Оця дорога вокзальна, ти кажеш, там все по-новому.
Да. Оце, да, АТБ, воно так і стоїть, вони не зробили його, так? Угу. Я поняла. О, міст. Пам'ятаю, як ми по ньому їхали, там дірка була така величезна. І ми прямо біля неї проїжджали.
От, будь ласка, вулиця Вокзальна.
Попереду обмежувач швидкості.
Слухай, а тут їм якось всі разом робили, да? Дивлюся, однакові ці дахи, черепиця. Ага, тут же ж взагалі нічого не було. Да, і паркани, все однаково. Ой, так красиво тепер стало. Тут були всі такі старенькі будиночки, а зараз дуже гарно. Боже, що тут було? Що тут було? Але ми тут були десь 15 квітня 2022 року. І будинків тут не було, все було розбито, але дорога отак от вже була чистенька, все поприбирали, позамітали, все було дуже гарненько. А будинків не було, але бачу, да, все побудували. О, клас! Ну, прям сучасне таке. Угу. Справилася у лікаря. Гуляю тут тепер по мікрорайону Бучі, в якому знаходиться моя амбулаторія. Ви можете мене, до речі, запитати, чого це в мене сімейна лікарка в Бучі. Ну, так сталося, ми просто жили в Гостомелі більше 2 років, і ми жили прямо поруч з Бучею, і нам було зручно заключити декларацію з сімейним лікарем якраз ну, в тому районі, тому ми так і зробили. От, потім почалася велика війна, ми переїхали, ну, вимушено <laughs> переїхали з Бучі, а лікарка наша так тут і залишилась. У нас з нею зв'язок по вайберу, тобто мені не треба кожного разу до неї приїжджати в амбулаторію. Але іноді з'являється така потреба, ось як зараз. І я приїхала до неї вирішувати справи по моєму здоров'ю. Чому мене привезла подружка? Тому що вона мене вже дуже довго кликала до себе в гості в Бучу, але я все ніяк не приїжджала, і тому я вирішила поєднати корисне з приємним і зробила собі такий день з подружкою і з лікаркою. Зараз подружка за мною знову заїде, забере мене, і ми з нею поїдемо, мабуть, десь поїмо. Хочу заїхати ще, я вже казала, в те місце, де був наш будинок. Спойлер, там будинка вже нема. Ось, а потім в якийсь парк, або Бучанський, або в парк Пуща-Водиця. Словом, далі має бути цікаво, тож залишайтеся. Так, приїхали в ресторанчик. Дивіться, в яке гарне місце ми приїхали обідати. Клас. Сосни. Йдемо.
Якраз у цьому лісочку, да, були якраз дуже активні дії. Так, друзі, приїхала в те місце, де ми прожили 2 роки і яке дуже сильно постраждало під час війни. Ось тут ми жили в цьому містечку. Зараз підемо подивимося на місце нашого будиночку. Ну, тут люди повідбудовували, бачиш, поміняли фасади. Ну, до речі, цей будинок, здається, не дуже був побитий. А от з цієї сторони були побиті. Підходимо, і це дуже дивно, але тут було 2 будинки, ось такі самі, як ці. Ось тут стояли. І ми в них жили, в одному з них. А тепер тут просто стоянка. 2 будинки згоріли, я десь вам покажу фотографії, як виглядав наш будинок. Нам пощастило, і наш таунхаус не весь згорів, лише половина, і ми змогли вивезти деякі свої речі. А решта все тут погоріло, тому десь тут. Я навіть тепер не згадаю, де був наш двір. Десь тут був наш двір, де я садила петрушку. А може і тут, чесно кажучи. А може і тут. Розумієш, коли немає будинка, то якось визначити, де було твоє, дуже складно. А, можна ж орієнтуватися по сусідах, ну да. Оце, мабуть, да, о, оце моя клумба. Я впізнала. Ось ця наша клумба, так. Я тут щось садила, оце, здається, таким жовтеньким цвіте, це щось з мого ще. І тут був вхід у наш будиночок. Ось, як ви бачите на фотках. Все, нічого немає.
Всі свої справи в Бучі я закінчила і попросила подружку відвести мене в парк Пуща-Водиця, тому що до Великої війни я тут частенько гуляла, коли жили в Гостомелі, навіть коли жила в Києві до цього, то я бувала тут часто, особливо восени. А після початку повномасштабного вторгнення жодного разу сюди не приїжджала. А зараз вирішила, що якщо приїхала вже в Бучу в Гостомель, то, мабуть, скористаюся можливістю і сходжу в цей свій один з найулюбленіших парків Києва. Ось так зараз в Пущі. На жаль, сонечка немає і так прохолодно на дворі, але все одно приємно погуляти, подихати свіжим повітрям, порефлексувати. Якось спокійно більш-менш пройшов цей візит до Гостомеля, тому що немає вже того дому, розумієте, його знесли і немає вже тих спогадів, і ти приїжджаєш, дивишся, а там просто, як інше місце. Будинки ці знесли для того, щоб відновити. Коли це буде, я не знаю, тому що знесли їх лише кілька місяців тому чи півроку тому, тобто майже через 3 роки Великої війни, після того, як вони, власне, згоріли. Коли їх відновлять, я не знаю. Цей таунхаус ми знімали, тобто це був не наш будинок. Але все одно мені цікаво спостерігати за долею цього комплексу і, зокрема, цього таунхауса. Просто що з ним буде далі, чи відбудують, чи дасть на це держава гроші, все це такі питання риторичні. Поки що ситуація ось така. Поностальгувала трошки і зараз йду гуляти парком і ностальгувати далі.
Дивіться, друзі, що я знайшла. Дерево, яке повалено. Це бобри? Чи це люди? Я знаю, що бобри ось таким ось чином зазвичай валять маленькі дерева. Як ви скажете? І це прям величезне дерево. Ось так повалили. Ну, може, я, <laughs> звичайно, щось придумала собі за цих бобрів. А може, ні. А ну, напишіть, права я чи не права. А зараз ще хочу піти трошки далі. Є таке дуже красиве дерево з гарним корінням. Завжди, коли приїжджаю в парк Пуща-Водиця, то ходжу до того дерева. Подивлюся на нього і буду вже потихеньку їхати додому, тому що замерзла я. Сьогодні доволі прохолодна така погода. Я, звичайно, в зимовій куртці. Ви бачили, в мене така жовтенька. Вдягла сьогодні вже зимову куртку і не прогадала, знаєте, бо на дворі досить прохолодно. І шапка в мене вовняна. Я ще трошки з застудою, тому так, йдемо шукати те дерево. Ось, здається, і воно. Хоча якось раніше воно красивіше виглядало. Чи може це не воно? Ой, не знаю, словом. Певно, на цьому я закінчу свою прогулянку парком. А он з цієї сторони, дивіться, яке дерево класне. Отут якраз треба влаштовувати фотосесії. Клас. І дуже класне тут повітря. Ну що, на сьогодні в мене залишилася лише одна незакрита справа – це проїхатися на трамвайчику з Пущі до Києва. До Великої війни я дуже любила це робити, але я навпаки їхала з Києва до Пущі, з Контрактової площі до Пущі. А зараз поїду навпаки. Мені, до речі, здається, що ця поїздка з Пущі до Києва або з Києва до Пущі на трамваї, 12-й, здається, там трамвай, входить в топ-10 справ, які треба зробити в Києві. Ну, якісь такі, знаєте, туристичні заманушки. Але навіть без всіх цих гідів і туристичних заманушок я дуже люблю цей маршрут. І якраз я бачу, поїхав трамвай на кінцеву, тобто скоро він буде повертатися, забере мене і поїду в Київ назад якраз на цьому трамвайчику. Клас! Це така, знаєте, дуже Кайфова, романтична така штука. Так, друзі, я вже вдома. Виявилося, що 12-й трамвай тепер не їде на Контрактову площу, і кінцева зупинка в нього набагато раніше. Маршрут його скоротився, і називається він тепер, власне, не 12-й, а 12К трамвай. Тож я доїхала до цієї кінцевої зупинки і пересіла там на інший транспорт. Але дорога через ліс, коли ти їдеш на 12-му трамваї, залишилася незмінною, і ось це відчуття таке романтики і пригоди, коли ти їдеш цією дорогою, також залишилося незмінним і дуже приємним. І я дуже рада, що сьогодні зі мною це трапилося. Взагалі про сьогоднішній день скажу так, що він був дуже насиченим, і хоча на відео може здатися, що він був такий доволі легкий і швидкий, насправді я витратила чимало сил і зараз дуже-дуже втомлена. Сьогодні я відчула дуже багато різноманітних емоцій. З однієї сторони зіштовхнулася з хамством, з дуже неприємним ставленням від медичного працівника стосовно мене. От знаєте, деякі люди, вони вважають, що якщо займають якусь мінімально значиму посаду, то вони можуть зневажати, там якось принижувати інших людей, зокрема пацієнтів. І це дуже прикро. От в Бучі зараз відкривають нові амбулаторії, сучасні, такі красиві, світлі, але, на жаль, деякі лікарі, які працюють в цих нових амбулаторіях, залишаються зовсім не сучасними, хамовитими і злими. І це дуже прикро. Але не всі лікарі, наголошую на тому, що не всі лікарі. Багато є класних, привітних, вічливих, але зустрічаються і ось такі хами, і сьогодні в мене якраз трапився такий один неприємний епізод. З іншого боку, я сьогодні відчула дуже приємні, теплі, позитивні емоції, емоції підтримки та допомоги від своєї подруги. І, знаєте, от саме та підтримка і та допомога, якою я потребувала, вона сьогодні зі мною сталася, і мені від цього дуже приємно і дуже тепло і радісно на душі. Ось такий емоційно веселий день я сьогодні прожила, і я дуже рада, що він закінчується. На мене сьогодні ще чекає вечеря, книжка та сон. Ну а вам я вдячна за те, що провели цей день зі мною. Сподіваюся, такий формат вам сподобався. Якщо так, то напишіть про це в коментарях. В будь-якому разі напишіть якийсь коментар та не забувайте про вподобайку, це дуже цінно та важливо для мого каналу. Зустрінемося зовсім скоро в нових відео і бувайте!